Агресії. Я не чіпаю ваш флаг. Перше, георгіївська стрічка використовувалася ще при оформленні російських імперських нагород. Запроваджена тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року разом із встановленням ордена Георгія за наказом російської імператриці Катерини Другої. Застосовувалась в оформленні низки військових нагород імперії Георгіївського хреста та Георгіївської медалі.
Так, дитина, дитина, дитина.
Також вживалася як військовий аксесуар знамен і стандартів підрозділів російської армії, які заслужили його за відвагу в боях.
Чудо, ти якої національності, а?
Після жовтневого більшовицького перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року запродовж...
Чмо? Якої ти національності? Жиде...
Я українець.
Жиденя погане, розказую, жид ти поганий.
Я українець. Я жид, добре, дякую.
Жид, да.
Та впродовж громадянської війни років Росії георгіївська стрічка продовжувала використовуватись в середовищі військових Білого руху як символ неподільної Росії та російської військової слави.
Чмо? Довбаний, блядь. І ти українців отак стравлюєш з українцями.
Зокрема, була присутня на нагородах добровільчої армії на знаках за крижаний похід, за Великий Сибірський похід. Після поразки Білого руху і встановлення в Росії більшовицького режиму використовувалася російськими фашистськими організаціями, а хотів би більше сказати нацистськими, тисяча дев'ятсот двадцятих тридцятих років в еміграції. Під час Другої світової війни в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому сорок п'ятих роках вживалися російськими парамілітарними, парамілітарними організаціями, що підтримували нацистську Німеччину у боротьбі, у боротьбі проти Радянського Союзу. Зокрема, була присутня серед нагород вояків Російської визвольної армії під проводом генерала Власова, комітету.